Ви просили, я зробила. Тобі знадобиться бавовняний шнур та 2-3 години часу, щоб зробити цей трендовий аксесуар. Нарізаю 20 відрізків, довжину і назву шнура залишила в описі. Ще один відрізок для основи. Міряю талію і беру з запасом. Основну нитку закріпляю на вішаку та вузликами відмічаю параметри талії. Закріплюю всі 20 шнурочків, як показано на відео. 10 довгих посередині і по 5 коротких з кожної сторони. Далі розсуваємо шнурочки на однаковій відстані, як показано на відео. Формуємо секції, в кожній по 4 шнурочки. Нам вже вдалося зробити ось таку спідницю. Закріплюємо її на стілець, щоб було зручніше, та починаємо в'язати біля основи квадратний вузол, як показано на відео. Якщо не зрозуміло, дивися на схему, прикріплену вгорі. Вся спідниця буде зв'язана із такого вузла, тому якщо ти навіть ніколи не в'язала макраме, тобі точно вдасться. Так проходимо весь перший ряд, має бути 10 таких вузлів. Відміряємо 4-5 см і беремо два шнурочки із першої і два шнурочки із другої секції. Пров'язуємо їх квадратним вузлом, як показано на відео. Так в'яжемо другий і всі наступні ряди. Важливо, на початку і в кінці кожного ряду залишати вільними по два шнурочки, щоб кількість вузлів зменшувалась. Тим часом ми вже зв'язали нашу спідницю, завершуємо останнім вузликом, і ось такий стильний аксесуар готовий. Залишилось підрівняти кінчики під свій зріст. Для цього закріплюємо нашу спідницю булавочками на дивані та рівненько обрізаємо усі шнурочки. За бажанням можна зав'язати вузлики, щоб наші шнурочки не розпушувались під час носіння. Стилізуй спідницю на свій смак і не забудь підписатись, щоб не пропустити нові ідеї та майстер-класи.